Їдемо з чоловіком, кормили безпритульних собачок і котиків наших тут по сусіднім селам. Дзвонить мені незнайомий номер. Танечка, мені дуже соромно, але ж тут у нас в селі, це з мого села жінка, я так розумію. У нас тут в селі ходить, ходить котик, уже м'явкає дві неділі, я йому кусок хліба кинула, от, то ви не можете його приютити? Кажу, ну, звісно, можу. У мене п'ять котів, я, каже, пенсіонерка, мені багато. Ну, в общем, їдемо зараз, сказала піднести їй котика додому. Сказала, бо вроді би там його вже хтось і порвав, то зараз будемо забирати того котика, дивитися, що з ним. От, е, ну, людям багато. Всі повикидали на осінь, на зиму котів, і людям багато сильно. Дайте я його зниму. Дайте я його зниму. Ну, заїнька моя.
Ой, мать, вон його, його хтось порвав.
Держіть, держіть, держіть. Сильно?
Ось на спинці в нього порване. Це сьогодні, вчора не було, сьогодні порване.
Держіть, так, держіть його, держіть, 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 мій хорошенький. Зараз я його в переноску. Ідемо тихенько до машини. Держіть гарно, щоб не вискочив. Давайте, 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 давайте.
Держу його, я, мені, я його підкармлювала, Танечка, я не живу тут, бо я беременна було селі, то я да.
Я поняла, поняла. Все, зайка, не бійся, не бійся. Зараз, зараз. Ну що, давай будемо знайомитися з тобою, да? Настраждався він дуже. Я, е, у нас є сільська група, я в сільській групі бачила, що цього котика, він такий підліток. Вже його хтось виставляв, там, типу, що він загубився, що він нічийний. Давай, вилазь. Що люди так, як так можна. Ну, в общем, хтось там його чимось підгодовував. Вилазь, зайка, давай. Давай, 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 давай. Давай, ти чого не боявся? Давай я тобі допоможу. Давай, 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 давай. Не бійся, маленький мій, господи. Нещастячко ти моє, іди давай. Давай, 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 давай. Де тут рана на спині, кажуть, глибоченька. Ага, ось рана на спині глибоченька. Щось тут є, да? Давай, вилазь. Коротше говоря, і про цього котика вже писали. Я думаю, ну невже ніхто не забере? Ну невже? Це ж така в селі багато людей. І невже ніхто не забере? Ні, ніхто не забрав. Я так і ждала, що мені подзвонять, да? І скажуть, що Таня, ви займаєтесь котиками, ну що ви не можете його приютити? Каже, да, знакома історія нам. Маленький мій, ти маленький мій, носик грязненький, да? Мій маленький, ти переляканий. Ай ти хороший мій, ти мій золотесенький, ай ти моя красунечка маленька така. Ай ти моя маленька красунечка, щас.
Е, він у нас в коті комнаті. Місця в нас е, окремого немає для того, щоб його держати в карантині. Поки в нього така клітинка. Е, може, завтра поставимо йому велику, велику клітинку. В нас ще така велика є, да? Ми принесемо з вулиці. Да? Мій зайчик маленький. Покажи спинку, покажи. А, рана глибоченька, кажуть, да? Ага, да, да, щось тут є. Ага, болить тобі, да, зайчик, болить, болить. Зараз будемо дивитися, що там у тебе, да. Будемо будем дивитися, да, зайка, болить йому, болить там. От, значить, принесемо йому велику клітинку. Хай адаптується, хай од'їсться, хай відгріється. От, потім вже будемо його обробляти. Да? Оброблять, каструвати, якщо ти не кастрований. Зайка, ти не кастрований? Я не знаю, що то я не бачу даже в нього яєчок тут, ребята. Ви знаєте це или нет? Чи ти дівчинка? Коротше, зараз будемо щас будем дивитися, да, на тебе, зайчик? Зараз будемо дивитися. Переляканий, вимучений, голодний. І таким він до нас попав, скажи, да? Сьогодні день волонтера, друзі. Такий подарунок мені на день волонтера. І треба тобі так, тепер таке ім'я придумати. Боже, дивіться, який він класний. Тобі таке ім'я <laughs> придумати. Волонтером будеш у меня, да? Волонтером будеш у меня, зайчик мій. Чи подарунок будеш такий? Ай ти мій гарнюнечкий. Ай гарнюня, яке воно ластусечка. Боже, друзі, яке воно ластусечка, да? Зайка мій маленький такий. Мій радость моя маленька. Мій красавчик такий маленький. Ой, какая у нас компания будет, какая компания. Він гарнюній, йому носа підтерти. Каже, да, на гарних. Сейчас я їх заткну, зап- запру назад. Вітя каже, всі з комнати повиходили. Короче говоря, в нас новий житель, друзі. Приймайте, любіть, любіть, жалуйте, скаже, да? Дуже гарний, придивляєтесь, може, комусь такий димок і треба. Да, ти жадничав. До тебе прийшла Петрушка, хоче в тебе вкрасти, да? Петрушечка, нельзя, зайка, нельзя. Моя зайенька, зараз будемо очко тобі мазати. Нельзя йому, хай він їсть. Ой, мій зайчик маленький, зараз йому туалет поставимо. Жадничає, тому що він давно такого не їв. Наїдайся, наїдайся, зайка. Поставили його коло батареї, хай відігрівається. Пізніше подивлюсь на ранку. Ну, така вона не кровоточить, але наче пробита, пробита шкура. Да, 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 да. Ну, все, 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 все. Не бійся, ніхто тебе не забере, їж. Їж, мій хороший, їж.
Я так понимаю, тебе, котик, не догризли собаки, да? Ось о- одна ранка, я вже роздивилася. Така глибоченька. А ця рана до вообще. Тут у нього прямо сви- свищ свистить. Я його як трогаю тут за животик, йому тут болить, да, зайка? Тобі тут болить, да? Отут йому болить. Отут тобі болить, да? Отак. Вивернувся, дивіться як. Мій маленький. Зараз я йому оброблю перекисью, да? Щас, що тобі, животик болить, да? Животик болить. Ой, мій хороший. Болить тобі, да? Да, я тобі поглажу, диви. От так поглажу. Отак. Отак, отак. Отак, мій маленький. Давай я роздивлюся. Давай я роздивлюсь трошки. Давай. Я ж не буду тебе обіжати. Давай. Це в мене такі руки поцарапані. Ця рана така, наче підсихає. Тут нічого наче нема. А ця ранка прямо ось. О. З неї витікає гний. Да-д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 а. А ну, мій маленький, ні, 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 йому болить, як я нажимаю. Іначе запеклось тут щось. Давай зараз будемо обробляти. Да? Будемо обробляти, зайка.